Перемовини між Україною та Росією, що проходили у Стамбулі, завершилися без істотного прориву. Хоча сторонам вдалося домовитися про обмін полоненими, Кремль і далі наполягає на повній капітуляції України. Про це повідомляє видання сі ен ен.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Під час зустрічі російська делегація передала українській стороні новий меморандум з жорсткими вимогами: відведення зе ес у з окупованих територій, відмова від інтеграції в НАТО, повна демілітаризація країни та заборона присутності іноземних військ. Київ категорично не погодився на такі умови. Окрім цього, Москва вимагає скасування міжнародних санкцій, відмови України від будь-яких претензій на репарації, а також повного відновлення дипломатичних і торговельних зв'язків, при цьому не демонструючи готовності до поступок, пише сі ен ен. Ця жорстка позиція Путіна завдала удару по риториці президента США Дональда Трампа. Той, який пропонує швидкий мир як одну з головних обіцянок своєї кампанії, різко відреагував на дії Кремля, заявивши, що Путін втратив розум після нових масштабних обстрілів українських міст. На тлі невдачі перемовин у Стамбулі в Конгресі США активізувалося обговорення нових санкцій проти Росії. Сенатор Річард Блюменталь, один із ініціаторів, відкрито звинуватив російське керівництво в прагненні принизити США та Дональда Трампа. Для Трампа, як пише видання, ситуація стає випробуванням. Чи залишиться він прихильником дипломатії, чи змінить курс на більш жорстку підтримку України, зокрема посилення військової допомоги? У Вашингтоні визнають, розвиток війни суттєво впливає на передвиборчі перспективи самого Дональда Трампа. сі ен ен зазначає, що непоступливість Путіна щодо миру може змусити Трампа переглянути свою позицію. Під час переговорів обговорювалися гуманітарні питання. Досягнуто домовленостей щодо обміну важкопораненими та тяжкохворими військовополоненими, а також тими, хто має вік від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Також узгоджено повернення тіл понад шість тисяч загиблих солдатів обох сторін. Це вважається важливим гуманітарним жестом. Україна запропонувала дев'яностоденне припинення вогню, однак Росія погодилася лише на коротке перемир'я на кілька днів, виключно для збору тіл загиблих. Особливо важливою для української сторони стала вимога повернення депортованих дітей. Київ передав список із триста тридцяти дев'яти дітей, яких, як стверджується, незаконно вивезли на окуповані території або в Росію, та наполягає на їх безумовному поверненні.
У рамках підготовки до перемовин Україна завчасно передала свої пропозиції у вигляді меморандуму, тоді як Росія надала свій документ лише безпосередньо під час зустрічі, що, як повідомила українська делегація, ускладнило обговорення. Також обговорювалася можливість організації саміту за участі Володимира Зеленського, Володимира Путіна і, можливо, Дональда Трампа. Туреччина висловила готовність стати посередником у цій зустрічі. Незважаючи на відсутність прориву з основних питань, сторони домовилися продовжити консультації. Наступний раунд переговорів може відбутись наприкінці червня, що свідчить про готовність підтримувати діалог. На цьому все. Обов'язково залишайте свою думку в коментарях під відео. Не забудьте поставити лайк. До зустрічі!